Привіт, друзі! Сьогодні буду пекти в перший раз ось таку красиву паску крафін. Як ви бачите, вона вийшла дуже ніжна і пухкенька. Але якщо хтось із вас вже робив такі пасочки, поділіться, будь ласка, своїм досвідом, порадами і рецептами у коментарях. Беру двісті мілілітрів теплого молока і розчиняю в них двадцять грамів пресованих дріжджів. Із загальної кількості цукру додаю столову ложку і три столові ложки борошна. Перемішую, щоб все об'єдналось, і залишаю опару на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин опара підійшла, і це означає, що дріжджі гарно працюють і можна замішувати тісто. Додаю один пакетик ванільного цукру, сто грамів цукру, одне яйце, два жовтки, вісімдесят грамів вершкового масла, столову ложку меду, цедру від одного апельсину, видавлюю сік із цього апельсина і додаю залишену муку. Трошки муки залишу, можливо, цього буде достатньо. Загалом муки знадобиться приблизно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят грамів. Все ж таки муку прийдеться використати всю. Тепер залишається добре вимісити тісто. Цей процес займе приблизно хвилин сім-десять. Коли тісто починає тягнутись і відставати від стінок, перестаю його мішати, змащую його рослинною олією і відставляю в тепле місце підходити. Залишаю тісто приблизно на годинку. На додаток до пасхи буду використовувати нутеллу і в'ялену журавлину. Ягоди виявились досить крупні, тому я порізала їх навпіл. Для другої пасочки буду використовувати родзинки і макову начинку. Пройшла година, і я знов повертаюсь до свого тіста. Боже, яке воно ніжне, ароматне, таке приємне на дотик. Змащую поверхню олією і викладаю тісто на стіл.
Ділю тісто на три рівні частини і буду робити три пасочки. Тепер один шматок тоненько розкатую. У мене вийшов прямокутник приблизно сорок на п'ятдесят сантиметрів. Тепер беру макової начинки грам сто і додаю невеличкий шматочок вершкового масла грамів на двадцять-тридцять. Перемішую все і викладаю на пласт із тіста. Зверху рівномірно розподіляю родзинки. Скручую рулет і розрізаю його вздовж не до кінця. Тепер закручую спіральками смужки тіста і викладаю їх один на один. Ось така пасочка у мене вийшла. Тепер я її відправляю у форму, щоб вона підійшла приблизно ще на годину. Для другої пасочки я використовую нутеллу і вялену журавлину. Але тепер уже із свого досвіду можу сказати, що нутеллу теж краще перемішати із вершковим маслом, щоб її було легше намазувати на пласт тіста, тому що сама нутелла вона дуже густа. Для третьої пасочки я використовую шматочок вершкового масла грам двадцять-тридцять і родзинки і вялену журавлину. Всю кількість продуктів я пропишу в описі під цим відео. Ось через годинку мої пасочки отак підійшли. Дуже виглядають красиво і смачно, але ще треба їх спекти. Відправляю їх в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять хвилин.
Нарешті пасочки спеклись, прибираю з них зайву упаковку і посипаю цукровою пудрою. Ну і нарешті довгоочікуваний момент. Мені дуже хотілося скуштувати пасочку з нутеллою, тому я почну з неї. Зразу хочу сказати, що аромат на кухні неймовірний. Пасочка дуже ніжна і пухка. Ось погляньте, яка краса! Мені дуже подобається такий візерунок. Дуже ніжно пласти відділяються один від одного. Таку паску можна з легкістю ламати, а не різати. Тепер, кому цікаво, покажу пасочку з маком і родзинками. Вона така ніжна, що навіть в руках її страшно тримати, стискається дуже сильно. Ось погляньте, теж дуже красива у розрізі. Така запашна, духмяна, м'якенька, розщіпується дуже легко. Багато родзинок, маку. Мені дуже подобається. Друзі, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і готуйте з задоволенням.